Уфлі на шпильках та міні-спідниці замість суворої форми службовця в Кірвограді. пройшов конкурс міс пенітенціарної служби. Його проводять щороку, однак у такому масштабі вперше. Учасниць цьогоріч семеро. На сцені вони демонстрували і красу, і таланти. Більшість дівчат співали. Переможниця обласного етапу братиме участь у конкурсі міс пенітенціарної служби всеукраїнського рівня, що проходитиме у столиці. Дівчата говорять, готувалися ретельно, шили сукні, робили зачіски та яскравий макіяж. кажуть, аби прийшли в такому вигляді на роботу, отримали б догану. В жизни не, не очень часто приходится так выглядеть, а для образа почему нет? Минимальный макияж, неброски, совершенно соответственно форменная, форменная одежда, туфли тоже не на высоком каблуке. Служба у нас все-таки, согласитесь, нелегкая. Это девочки несут службу и с оружием на постах, и работают со спецконтингентом. по Роду своей деятельности. а здесь они пока покажут нам, що все такині першу чергу женщини. Корбу таким был выпуск новин за четверг 14 листопада. До зустрічі.